Зараз моя мама сестричку зараз вийде. Я їх дуже чекаю.
Шестирічна Анна Марія прийшла на урочисту виписку сестрички в перинатальний центр разом із двома братами, бабусями та родичами. 30 січня її мама Наталя народила тут сестричку.
Зустрічаю маму.
Юрчик 15 років, Андрійко 14 років, Анна Марія 6 років. Пишаюся своїми синами, вони моя підтримка, вони мені допомагають. Донечка з нетерпінням теж чекала сестрички. До речі, на 4, на 5 і на 6 років вона загадувала одне єдине бажання, щоб вона мала сестричку. Я дякую Богу, що вони в мене є. Руслан завжди казав, маю два сина і хочу дві донечки. Його мрія збулась, ну, на жаль, без нього. Але, як я їм казала, нас тепер є 5, як на одній ручці, і ми будемо одне одного підтримувати.
Дівчинка народилася вагою 2 кілограми 900 грамів та зростом 52 сантиметри, розповіла породілля Наталя. Привітати дружину героя, багатодітну маму, прийшли побратими загиблого чоловіка, родичі, лікарі та персонал перинатального центру.
Дитинку я віддаю в руки старшому брату. Ти тепер головний в цій родині.
Аби боронити країну, голова родини Руслан Рябий повернувся з роботи з-за кордону. Петиція про присвоєння воїну звання Герой України набрала понад 25 тисяч голосів. Нині ж у побратимів полеглого бійця Руслана Рябого, які прийшли на виписку, ще одна місія, розповів Суспільному військовослужбовець Іван Татауров.
Маю честь вручити посмертну нагороду. Нагороджується посмертно солдат Рябий Руслан Павлович орденом Хрест Героя. Дякую за батька. Тримайте. Тобі дякую за батька. Такі моменти дуже надихають і, опять же, дякуючи Руслану, да, є продовження його роду. Він був півроку, там якби загинув, якби, ну, Донецька область, загинув як справжній чоловік, як українець, як герой.
Майор Іван Татауров каже, проводжатимуть родину додому у село Перемиль Берестечківської громади.
Привезли з побратимами кроватку, закупили, купили багато там дитячих речей, памперси, це все, що треба для мами, для дитини, для хлопців, якби, да. Дійсно, щоб підтримати, щоб були подарунки, щоб це було дійсно свято.
Наталя у нас не перша така роділя і породілля. Жінки виношують і народжують діток, коли чоловіків вже немає. Тому задача нашого закладу – обігріти, підтримати, надати найкращу послугу в той такий непростий час для цієї жінки.
Окрім дітей та дружини, у загиблого воїна залишились дві рідні сестри та мама.
Остання навіть смс-ка, коли він ще йшов на позиції, він написав: «Кицька, бережи себе, в нас буде дівчинка квіточка».
Наталя Ряба каже, новонароджену дівчинку назвуть Маргариткою.
У мене 10 внучків вже. І хай вона, та Маргаритка, буде щаслива, а син був для мене все.
Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.